У далекому-далекому лісі, де золотаве листя падало на м'який мох, і де осінь виливала свою чарівну палітру на кожне дерево, жила лісова принцеса на ім'я Олена. Вона була не просто принцесою, а справжньою чарівницею. Олена вміла розмовляти з тваринами, заворожуюче співала і знала безліч різних мов. Кожного ранку вона прокидалася з першими промінцями сонця і йшла до великого дуба, який стояв в самому серці лісу. Там її чекали друзі: сірий вовк Буревій, білка Карамелька, мудра сова Ночесвіт і навіть сором'язливий їжачок Шиплячок. Вони разом радилися, як зберігати мир і гармонію в лісі. Одного разу, коли осінь вже повністю огорнула ліс своїм золотистим покривалом, до лісу прийшли люди. Вони планували вирубати дерева для будівництва великого міста. Лісові тварини занепокоїлися і звернулися до Олени за допомогою. Принцеса вирішила діяти. Вона зібрала всіх своїх друзів, і разом вони вирушили до лісового кордону, де зустріли людей. Олена, знаючи людську мову, звернулася до них і почала співати про красу і важливість лісу.
Друзі, гляньте на ліси, де співає вітер, де кожне дерево, мов казковий витвір, тут життя вирує, звірів хороводи, збережімо разом ці зелені води. Кожна білка, кожен дятел, кожен дуб і сосна – це наш скарб безцінний, як душа і пісня.
Люди, зачаровані її голосом і мудрістю, почали слухати. Олена розповідала про те, як важливо зберігати природу та жити в гармонії з нею. Вона переконала людей, що можна знайти інші способи будівництва, не завдаючи шкоди лісу. Після довгих розмов люди вирішили залишити ліс у спокої. Вони пообіцяли Олені, що будуть шукати інші місця для будівництва і навіть допоможуть у збереженні цього чарівного лісу.
Лісові мешканці були безмежно вдячні Олені за її мудрість і доброту. Вони зрозуміли, що навіть найважчі проблеми можна вирішити, якщо діяти з любов'ю і розумінням. Справжня мудрість і сила криються в здатності слухати і розуміти один одного. Тільки через співпрацю та гармонію ми можемо зберегти цей світ прекрасним і затишним для всіх його мешканців.